О, знов вставати. Взагалі нікуди не хочеться йти. Олівер, вставай. Давай. Ну, всім привіт-привіт! Ви попали на канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я покажу вам, як проходить мій ранок. Ну, а ми не будемо затягувати і скоріш почнемо. Оскільки я вже проснулася, то зараз я піду готувати сніданок. Так, що у нас є в холодильнику? Ну, в принципі, нічого такого. У нас є авокадо. Тоді зроблю тости. Так, кладемо авокадо. Потрібно сходити за хлібом. Так, хліб у нас також є. Все ріжемо. Ось такі бутерброди в мене вийшли. Кладемо їх на тарілочки. І сьогодні, напевно, будемо пити чай. Готово. Так, Олівер, вставай. Просинайся. Ніко, що ти хочеш? Вставай, кажу. Нам потрібно йти в університет.
А може, не треба?
Вставай. Ах, встаю, встаю. Всім смачного, нам теж. Так, Олівер, ти миєш посуд, нічого не знаю. Ех, чого я? Так, ну, а я буду чистити зуби. Паста готова. Ну що ж, приступаємо.
Так, я вже закінчила чистити зуби. Потрібно випити ось таку водичку, вмитися і також не забути про мою умивалочку. Так, я нею вже напшикалася, можна так сказати. Потрібно вмитися. Витираємося і обов'язково потрібно розчесатись. Усе готово. Тепер можна йти перевдягатися. Так, одягу у мене, звичайно, небагато. Навіть не знаю, що вибрати. Та, напевно, вдіну ось цю чорну кофточку, я її вже давно не вдягала. Ось так. Тепер потрібно взяти рюкзак і мій телефон. Готово. Тепер ходімо до Олівера. Подивимось, як в нього справи. Ну що ти там? Та я вже домиваю, домиваю. Мені залишилось ось лише дві тарілки. Так, іди перевдягайся. Я тебе почекаю. Добре. Так, ну, а я сьогодні вдіну... Не знаю. Ну, напевно, ось це. Ну, де він там? Я вже прийшов. Йдем? Ідем, але стій, почекай. Я забула саме головне – нафарбуватися. Як так можна, я не уявляю. Беремо трішки пудри і наносимо її на лице. Так, готово. Ну і візьмемо тіні, я трошки їх наношу, але не такі темні кольори, а більш світліші. Так, з тіньми ми також закінчили. Усе готово. Так, потрібно тільки нагодувати наших тваринок. Ось корм для Луни і корм для Джері.
Так, все, вони нагодовані, точніше в них є їжа. Можна йти. До речі, ви запитаєте, чому ми без курточок, а я відповім, що в нас настільки тепло, що можна йти просто в кофтах. Ось так, беремо ключі і виходимо. Так, Олівер, закривай двері. Окей. Все. Так, ми вже приїхали. Ходімо до виходу. Ага. Так, чого це ми з ключами? Потрібно їх сховати. Точно. Так, ходімо. Так, досить сидіти на лавочці. Ідемо в університет, тому запізнимося. Та йду, йду я. Так, ну а я вже прийшла в університет. І якщо ви запитаєтеся, чому ми не ходимо разом з Олівером, а я вам відповім, що він перевівся в інший університет. Так. Тому тепер я ходжу сюди сама. Так, я візьму водички і вже тоді піду в аудиторію. Так, я вже прийшла. О, Ніко, привіт. Привіт, Енід. Ну що, як справи? Та нормально. Окей, тоді ходімо готуватись. Ага. Ключі, пенал. Все. У мене все готово. Ой, хто це мені там дзвонить? Все, готово. Привіт. Привіт, Міллі. Так, в мене теж готово. Так, добрий день, діти. Сьогодні у нас буде нова тема. Сьогодні ми будемо вивчати різні позначення, як ми будемо все позначати. Так, не забуваємо писати число. Ой. Так, не забуваємо писати число, обов'язково його пишіть.
Так, ну і креслимо таку табличку. Креслимо табличку. Тут пишемо, а ось тут ставимо цифри. Потім я вам розкажу, для чого вони нам. Так, всі записуємо. Ну, а на цьому мій ранок закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!